У цьому відео ще трохи попрактикуємося з нуклонним числом, а саме будемо знаходити, скільки ж нейтронів у нас у атомі. Для цього нам необхідно знати, що аби знайти нуклонне число, тут воно позначено як А, нам необхідно додати кількість протонів до кількості нейтронів. Тобто, аби знайти число нейтронів, нам треба від нуклонного числа відняти кількість протонів. Здається, все доволі просто, тому я пропоную перейти нам до практики. Почну я з платини. Так, це оцей от елемент, і бачу, що нуклонне число у нього 195, а атомний номер у нього 78. Тобто атом платини має 78 протонів. Я навіть у стовпчик відніму 195, моє нуклонне число, мінус 78, мінус атомний номер. Так, тут у мене 7, тут у мене 1. Тобто я тепер знаю, що у мене у атомі платини 117 нейтронів. Добре. Я отут от запишу відповідь 117. Це було доволі просто, тому я пропоную одразу нам перейти до наступного прикладу. Осмій, але хоч елемент у нас вже і інший, алгоритм залишається точно такий самий. 190 – це у мене сума протонів та нейтронів, 190 мінус 76. Так, це у мене 4, 1, 1. Тобто у атомі осмію я маю 114 нейтронів.